Вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини завжди у нас на телеграм-каналі, на Фейсбуці, а також інших соціальних мережах. Минулий тиждень видався дуже насиченим. Ми розпочали його з Всеукраїнського молодіжного форуму, присвяченого Міжнародному дню молоді. Дякую Мінмолодьспорту, Офісу президента за гарний проект і Раді, Молодіжній раді при президенті за організацію такого гарного заходу, за спілкування з лідерами думок в молодіжному середовищі і можливістю провести своєрідний рекрутинг до лав держслужбовців і службовців публічної служби. Ну і ціла низка заходів впродовж цього тижня. Зокрема, ми провели координаційну раду на утвердження української національної та громадянської ідентичності, міжвідомчу робочу групу з питань вдосконалення законодавства з питань державного управління, а також друге засідання міжвідомчої робочої групи з питань забезпечення досягнення цілого сталого розвитку. Про кожен з цих заходів можна було би записати окремий влог, тому закликаю вас подивитися за лінками про ці події, оскільки вони кожен несуть достатньо великі навантаження, як стратегічне, так і тактичне. І, звичайно, ми продовжуємо підтримувати наші лави, сили лав безпеки і оборони, відповідно, тому було проведено чергове засідання М Р Г щодо сприяння мобілізації. На жаль, ці заходи є непублічними, оскільки вони потребують службового певного конфіденційного супроводу. Дякую вам. Слава Україні!